Збори акціонерів продуктового ринку проходять за зачиненими дверима. Як повідомив головуючий на засіданні, більшість засновників базару проголосували, щоб провести збори в закритому режимі.
один процент за те, щоб вас не допускати.
дев'яносто один процент це за скільки там чоловік, а скільки взагалі акціонерів?
Ну, якщо є сто процентів, то відповідно дев'яносто один проголосував.
А скільки людей? сто чоловік людей там? Ну, акціонерів.
Ну, як може бути сто? сто процентів.
А людей, ну, взагалі скільки акціонерів?
Яка різниця, скільки у нас?
На своїх зборах акціонери вирішили виключити двох своїх колег зі списку засновників продуктового ринку. Як стверджує вже колишній акціонер Андрій Драпатий, таке рішення було прийнято через судовий позов. Нагадаємо, його причиною стала перевірка Державною податковою інспекцією продуктового ринку, яка виявила порушення у сфері оподаткування на суму понад п'ять з половиною мільйонів гривень.
На протязі п'яти років директор продуктового ринку Новосад Олександр здає дев'яносто сім відсотків ринку за чотирнадцять тисяч гривень за спеціально своєю схемою зложеною, скриває доходи від держави і від колективу ринку. Сьогодні були збори, на яких акціонерів, які про це йому сказали, вони виключили з акціонерів, з засновників.
Андрій Драпатий каже, з таким рішенням миритися не буде і обіцяє судитися вже не тільки по справі приховування податків керівництвом ринку, а й вимагатиме через суд поновлення в списках акціонерів. Олександр Тус, Юрій Кобів, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.